Привіт, друзі! На годиннику 8:30, 5 січня, 26 рік, і прийшов час кардинально змінювати своє життя. Вночі був масований обстріл, і після обстрілу змінювати своє життя якось вже не так багато мотивації. Але ми живі, ми тут, і ми працюємо, святкуємо. Наші дебільні сусіди так і не пустили ракети, тому моя тривожність все ще не відпала на тиждень. І тепер ми будемо нервувати, сподіватися, що сьогодні на нас не пустять ракети, тому що я сьогодні вдома знаходжусь одна і ночую також. Так, все. У нас по планах зважитись, зробити заміри, не запізнитися на 9 ранку на роботу, я працюю дистанційно. А далі вже харчування, спорт і все, що там займаються люди, які ведуть класний образ життя. Все, поїхали. І так, що ми маємо? Вага 66,5. Неприємно. Моя стандартна плюс-мінус вага до того, як я почала приймати... Я вибачаюсь. Підказати щось, дівчина, потрібна підказка. До того, як я почала вживати гормональні препарати, моя стабільна вага з набряком, плюс-мінус, коли я переїдаю, наїдаю, була 64,5. Зараз 66,5. Ну, по замірам тут талія в мене особливо ніяк не змінюється, набираю я вагу чи ні. Вона може бути мінімум 68, напевно, ну 72, так це. Нога, рука, низ живота, ну і бедра так. В бедрах я також погладшила, тому що у мене зазвичай бедра 98. Взагалі хочу вам показати мій ось цей планер. Мені його подарували на Новий рік. Дуже прикольний, мені подобається. Тут, по-перше, у мене карта бажань, трекер звичок. От, я собі помітила, що від сьогодні ми його починаємо робити. І тут в мене серед запланованого масаж обличчя ролером Гуаша, масаж щіткою через день, це з сухою щіткою для шкіри, англійська мінімум 15 хвилин на день, спорт або зарядка, дефіцит калорій обов'язково з КБЖУ, тому що мені хочеться підтягнути своє тіло, читання будь-яка кількість та масло для кутикули. Я вже переодягла свій пілатес-лук. Зацініть, будь ласка, мій пілатес-коврик. І обрала для себе тренування.
І так, я закінчила свою зарядку і тепер хочу трохи з вами поговорити про своє харчування. Взагалі, яка мета, для чого це все і як у нас стосунки з їжею зараз. Погано. Моя мета – це бути скіні. Тобто мене не цікавлять мишці, мене не цікавить рельєф, мені достатньо просто бути худою. Бо мені це подобається. Для того, щоб бути худою, я обрала для себе найлегший варіант – це дефіцит калорій. І час від часу я це практикую. Ще, напевно, років з 18-19. І це дійсно на моєму тілі працює. Але мій мозок не хоче співпрацювати з моїм тілом. І у нас є деякий дисконект. Тому що я дуже полюбляю солодке. Ось такий фан-факт. Якісь фрукти, батончики з цукрозамінниками, вони мене не влаштовують. Мені подобається цукор. І я, розуміючи, що в мене, наприклад, дефіцит калорій 1300, замість того, щоб робити велику порцію, я робила маленьку порцію, щоб догнатися солодким. І я це робила не відразу після їжі, а в перервах. Тобто в мене зазвичай було 6 прийомів їжі. І мене це влаштовувало, тобто мій мозок це влаштовувало. Але чи влаштовувало це мою шкіру та її якість? Тут вже питання із зірочкою. Тому у мене зараз основна мета – це налагодити стосунки з їжею, робити більш великі порції, рахувати КБЖУ, подивитися, чи працює на мене кількість білку, тому що до цього я казала, мені це не важливо. І я правда, я могла не їсти весь день, щоб ввечері з'їсти хачапурі з АТБ. Або прибрати взагалі вечерю, щоб піти з подружкою на каву і з'їсти там тортик. Зараз я хочу змінити цю звичку і подивитися, як мій організм на це відреагує. Тобто, наскільки мені буде складно, морально, фізично. Перший крок, я думаю, це почати не їсти солодке. У мене у чоловіка 12 січня день народження, тому я думаю, якраз з 5 по 12 не включно ми не будемо їсти солодке. Тому що варіант їсти 6 разів на день, 3 рази з яких був солодкий, мене влаштовував, він був комфортний для мене, але я постійно була голодна. Тобто я постійно думала про те, що мені потрібно поїсти. Я думала, я сідала їсти сніданок, я дивилася, що порція невелика, і думала, угу, а чим я буду після нього доганятися, але в перервах між сніданком та обідом. І це хвороба, напевно.
А ще така важлива штука, яку я за собою помітила, що для мене їжа — це стало як шлях прокрастинації. Тобто, коли я сиджу, працюю, і мені за роботою стає нудно, я починаю думати про те, що прийшов час пити чай або каву. Ну, звичайно, з чимось. Ну, якщо вже перериватися від роботи, то отримати від цього задоволення. Я змінила роботу. Зараз у мене формат роботи трохи інший. І прийшов час змінювати харчову поведінку. Зараз пів на одинадцяту, і я нарешті добралась до свого сніданку. Увага! На весь цей сніданок вийшло 367 калорій, 52% з яких це жири. Місія рахувати КБЖУ провалена. Але подивимось далі, які у мене будуть прийоми їжі, і вже у наступних днях, можливо, будемо коригувати цей процес. От знаєте, ось цю ситуацію, коли щось трапилось на роботі, якийсь складний випадок, складний клієнт. Тобто це не проблема, але це ускладнення потребує якихось рішень, якихось дій. І це потрібно робити. А ти настільки тривожно до цього ставишся, що ти не можеш почати це робити. Тобто тобі тупо страшно. І я в голові розумію, що нічого не відбудеться, якщо я помилюсь або щось зроблю не так. Ну, щоб ви розуміли, ситуація навіть не створює таких обставин, щоб я щось зробила не так. Але я все одно через це переймаюсь. Я в п'ятницю ввечері прийняла стратегічне рішення, що краще я з чистим розумом в понеділок зранку займусь цим клієнтом. Тягала цю думку 2 дні вихідних, чим також трошки їх собі споганила. І зараз вже початок 12-ї, а я досі не почала робити цього клієнта. Тому що я і переймаюсь за нього, і з іншого боку не можу налаштуватися, тому що не розумію, які початкові хоча б дії мені потрібно для цього зробити. Хоча я об'єктивно розумію, що мені хтось допоможе, можливо, клієнт піде якось на зустріч. Ну, тобто питання вирішиться. Так, прийшов час обіду. У мене тут паста з креветками та горошок. Це все затягнуло на плюс-мінус 280 калорій. І у нас відсоток жирів зменшився до 45. Перемога. Правда, збільшились вуглеводи, а хотілося б, щоб білок, але, ну, блін, тут такі креветка, що того білку потрібно ще нашкрипсти десь. От, питання, за яке я переймалася по роботі, вирішилось, і слава Богу. Тому я зараз буду їсти А потім подивимось. Все, я всілася фарбуватися на дзвінок по роботі, і щоб потім ввечері сходити в магазин. І хочу з вами трошки поспілкуватися про те, для чого взагалі я сама собі придумала ці всі проблеми, пов'язані з трекером звичок, спортом, харчуванням, англійською і так далі. В житті абсолютно точно є аспекти, які мене не влаштовують. І вони не настільки глобальні, щоб я тут і сьогодні вирішила ними займатися. Тому я сама собі придумала, що вирішення цих аспектів, які мені не подобаються, повинно бути якось плавно, щоб воно мене не напружувало, щоб воно якось йшло від серця. І я думала, якось так на цій мотивації, натхненні, бла-бла-бла, я зможу вивчити англійську, привести до ладу своє харчування, можливо, зайнятися спортом, щоб воно було в задоволення, а не через не хочу. Але йде час, коли я сама собі придумала, що ось це все повинно бути легко, непомітно і в задоволення, а нічого не змінилося. Постійно був якийсь непідходящий момент. Поки ми з чоловіком не поїхали на місяць до його батьків. Ось там я почала відчувати, що щось в моє життя кудись не туди йде. Що начебто я деградую. Тобто я наче і працюю, і щось роблю, і читаю книжки, і ну, воно все начебто ок, але я не можу зрушити з мертвої точки. Начебто ось ці думки, коли ми жили всі разом, і в мене не було особистого простору, в мене не було можливості якось змінювати своє життя, тому що ми харчувалися так, як харчувалися батьки чоловіка, просиналися тоді, коли просиналися всі. Плюс, ну, ти не маєш там свого простору, щоб чимось займатися і так далі. Я вирішила, що як тільки ми повернемось додому, я почну якось хоча б намагатися регулювати своє життя. І потім замовила у чоловіка на Новий рік костюм для спорту, щоб щось мене мотивувало. У брата чоловіка замовила планер, бо я падка на всякі такі канцелярські штучки, знала, що це хоча б на міліпіздричну відсотинку на мене спрацює. І написала собі план, що і як ми повинні зробити. Тому що насправді ось ці всі організаційні моменти і так далі, мені подобається цим займатися. Рівно до тих пір, поки не наступає якесь свято. От у чоловіка куди?
День народження буде, то я ставлю собі мітку, що до дня народження ми точно виходимо з режиму. Спробуємо. Спочатку маленькі цілі, потім великі. І вирішила я це все робити нотатками на YouTube. Чому YouTube? Чому не Instagram і не TikTok? Ну, по-перше, мені здається, головна причина того, що я постійно відкладаю ось це ведення соціальних мереж, це думка оточуючих. Постскриптум думка родичів. Тому що я не готова морально і фізично витрачати свої сили на те, щоб людям розповідати, навіщо я знімаю відео і розмовляю сама собою на камеру, якщо могла б в цей час, я не знаю, працювати. Я впевнена, що мої відео на Ютубі на цьому етапі ніхто не побачить. І я можу тут розповідати, що хочу, казати, що хочу, і мені не потрібно буде потім відповідати на питання, чому я це зробила. І я вибрала для себе такий шлях. Я пробувала вийти в TikTok. Здавалося б, ця платформа набагато простіша, але через очікування, що твоє відео рандомно може залетіти в рекомендації, ти також рандомно і розчаровуєшся. YouTube тобі ніяких надій не дає, він твоє відео просувати не буде. Тобто тебе, скоріш за все, знайдуть тільки по пошуку. В той час, як в TikTok є реальна можливість потрапити в рекомендації. Я, коли виставляла відео, я і скролила свій профіль постійно, щоб побачити, чи зайшло моє відео в рекомендації. І потім втрачала мотивацію, тому що бачила, що не заходило, а могло б. Тут очевидно, що відео не зайде в рекомендацію. І тут я все ж таки обрала трохи інший формат, тому що сидіти ось так і розмовляти перед камерою мені подобається набагато більше, ніж знімати якось себе зі сторони, потім це все монтувати, накладати звук, вкладатися в 3 хвилини і так далі. Тому формат Ютубу мені максимально комфортний. Формат сторіс в Інстаграмі також комфортний, я зараз намагаюся там щось викладати навіть, бла-бла-бла. Але в Інстаграмі 100% я знаю, що на мене підписані родичі, ну і всі інші, хто може задавати питання, навіщо я це роблю. Тому поки що я це роблю тихо, непомітно на Ютубі. Звичайно, я сподіваюся на те, що щось зайде. Звичайно, сподіваюся, що будуть якісь підписники, ну тому що, блін, <laughs> тому що я все життя, все дитинство, я хотіла, щоб про мене дізналися. Щоб я була популярна, щоб мене там хтось знав, хтось чув, писав коментарі, бла-бла-бла. І, звичайно, це ось цей потяг знімати відео і щось розповідати комусь, це не тільки тому, що це мій буде особистий щоденник, і я Тут з вами поболтаю і піду далі жити своє життя. Ні, звичайно, я сподіваюся на якийсь фідбек. Але коли це тільки початок, коли я не впевнена в своїх рухах, в своїх діях, в своїх словах і так далі, коли від цього немає ніякого профіту, то я не хочу, щоб про це хтось з близьких сильно знав. Ну, крім, ну, зрозуміло, що чоловіку і так далі, там комусь я скажу. От, але далі вже людям, коли в тебе є хоч якась аудиторія, простіше пояснити, чому ти розмовляєш з камерою і що ти взагалі робиш, ніж коли в тебе нуль підписників, ти намагаєшся їм доказати, що я нормальний, я адекватний. До речі, мандарин я також внесла калорії, тут 100 грам, 50 калорій. Я нарешті вийшла з дому. На вулиці мінус 10 градусів. Мені на роботі трохи зіпсували настрій. І тому я йду витрачати кошти в АТБ. Скупилась я в АТБ, йду додому, не падайте. Скупилась на 480 гривень. І це навіть без курячого філе. Дорого нинче жити. Але що ж поробиш? Таке життя. В країні війна. Є у мене передчуття, що чоловік все ж таки сьогодні не на нічному чергуванні. Зараз подивимось, прийшов він додому чи ні. Якщо прийшов, я буду дуже стіпісняти знімати. Тому якщо я буду залишок відео мовчати, то причину ви знаєте. Щось я нічого не understand. Сумка робоча вдома, чоловік не вдома. Але ладно. У нас є хвилина на те, щоб розпакувати наші пакунки. Перше, чиабата. Це я підгледіла в Тіктоці. Але я думала, що тут 100 грам, а тут 155, тому навпіл і кожному по сендвічу. Далі, морква по-корейськи. Дуже високобілкова, скажіть, але ну що поробити. Стевія. Ми, до речі, вже давно використовуємо стевію і майже не використовуємо цукор. Курячий рулет. Ось ця штучка затягнула на 150 гривень. А тут 114 калорій, а серед яких 19 грам білків і 1 грам жиру. Кайф. Нам підходить. Кукурудза, 3 банани і йогурт. Буду робити чіа-пудінг. Також сир кисломолочний. Тут бла-бла-бла, 16 грамів білку на 100 грам. Так, начебто я сьогодні хоч щось з білків набрала. І курячі нагетси. Все.
Жіноча інтуїція таки не підвела. Чоловік прийшов додому, тому ми разом повечеряли, поспілкувалися, поїли помело, і він пішов у світ віртуальних ігор, а я прийшла займатися англійською. Я зараз роблю уклін саме на бізнес англійську, тому що вона мені потрібна для роботи. Займаюсь по ось таким книжкам. Вони були у мене в віш-лісті на Новий рік, і мені їх подарували. Тому що саме паперові варіанти мене мотивують щось робити. Мені подобаються ось ці всі гарненькі роздруковані сторінки, тут щось заповнювати, вписувати. Тому що так, саме у цього підручника є у вільному доступі електронний варіант. Але ж ні, мені потрібно саме роздрукований. От, тому буду займатися. Вчора я робила аудіювання. Для мене цей напрям найважчий, напевно, тому що я дуже туго розумію <laughs> їх вимову. Мені здається, що після першого речення вони починають якось дуже швидко і нечітко розмовляти. Але потрібно вчитися, потрібно вдосконалювати свій English, тому що я впевнена, що мені це знадобиться для подальшої кар'єри. Поки в мене закипає чайник, я хочу заповнити свій планер і замалювати квадратики в своєму трекері звичок. І так, перше, масаж обличчя був. Масаж з сухою щіткою не було. Я буду його робити в дні, коли буду мити голову. А це завтра. Англійська мінімум 15 хвилин була. Спортзарядка були. Дефіцит калорій з КБЖУ. Ну, КБЖУ не було, але дефіцит калорій був. Тому зарахуємо. Угу. Читання поки що не було, але я планую перед сном почитати «Маленьке життя». Як думаєте, наскільки гарна ідея? Масло для кутикули. Точно. А я зараз намажу. Я зараз намажу. Я ж не лох. У мене якесь ось таке рандомне з Єви. І я просто беру, ось так роблю. Це займає буквально секунд 20, але різниця колосальна. І читання собі замалюю, тому що я планую цим зайнятися. Відмова від солодкого сьогодні є. У Алли Малкін вийшло відео на YouTube про книжки, тому я зараз буду вживати свій останній прийом їжі, пити чай та дивитися про книжки. Калорійність дня у мене сьогодні вийшла на 1250 калорій. Це з урахуванням вже кисломолочного сиру. Я зараз не відчуваю себе голодною, але все ж таки хочу доїсти.
Кисломолочний сир, тому що, по-перше, він і білок мені трошки добирає, і, в принципі, щоб потім о 11 не лежати і не дивитися всю стрічку Тіктоку про їжу. Зараз буду їсти, пити чай, відпочивати, подивлюсь відео Алли Малкін і сама буду читати «Маленьке життя». Мені, до речі, поки що дуже подобається. Я прочитала півтори розділи, і книжка 0, Віолета 1. Я ще жодного разу не плакала. Але, блін, ще багато попереду. Все, дякую, що провели цей день зі мною. Гарного та продуктивного дня або тихої та спокійної ночі.